Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Маю в куточку тут товари з різних магазинів, з копієчки, з Єви і з базару, <laughs> так би мовити. А ще маю з А Т Б цілий пакет. <laughs> Дуже тут багато всього. Набрала я аж на тисячу двісті сорок гривень. Просто мега багато всього. От, будемо робити з вами огляд. З нестандартних покупок це є ось такі курячі слайси. Вони як смачний перекус, я взяла для донечки, вона має їхати в подорож. Я думаю, корисний перекус, вони і гарно жару переносять, я думаю, буде добре. Ціни я буду тут прописувати і буду писати ціну за один кілограм, щоб ви орієнтувалися, бо там я брала того пару штучок, того пару штучок. Я думаю, за кілограм буде це е, краще зрозуміло, яка вартість. Кефір, до речі, подорожчав він, а об'єм все менший. Зараз вже об'єм вісімсот сорок мілілітрів. Менше стало. Ой, розтиснувся. Томати рожеві, дуже вони мені смачні. І знаєте, недавно мене пригостили, дали мені домашніх томатів. Просто не до порівняння із теперішніми, із теперішніми томатами, саме домашні. От рожевий він на смак мені дуже схожий на домашній. Взяла декілька штучок для салатиків. Такі сосиски, не знаю, я не дуже прихильник таких, таких товарів, іменно сосисок, але мої діти люблять, просять, тому я е, їм купляю. Це є від м'ясної лавки. М'ясна лавка – це та ж сама своя лінія виробництва А Т Б, триста п'ятдесят грамів. Банани декілька штучок взяла. Зараз акційна ціна. Ще одна цікава покупка, ось така. Дуже я люблю морепродукти, але дозволяю собі це вкрай рідко, бо ціна кусається. Це від Норвен, таке асорті, покажу вам поближче. От. Це вже готове до вживання. Була оцінена ціна сто, зараз я вам, може, скоренько знайду, сто сім, сто вісімдесят сім гривень. Це, я так розумію, через те, що короткий термін, одним словом, сьогодні-завтра треба з'їсти. Шашлик, шашлик-машлик. двісті з чимось за кілограм. Спробуємо.
От, це є від Lamberg Meat. До речі, ви знаєте, що? Знімаю розпаковку і дуже-дуже тішусь. Минулого разу, як робила розпаковку, багато отримала хороших коментарів. Дуже. Кожен коментар із душею, з любов'ю. Я вам щиро вдячна, безмежно, кожному сердечку. Ще вам всім не відписала, але обов'язково це зроблю. Я дуже-дуже-дуже вам вдячна. Я так, знаєте, пере-, перелистала скоренько, бо насправді дуже багато коментарів і мені дуже приємно. Ще раз щиро-щиро дякую. Зараз в А Т Б є акція на макаронні вироби від Deluxe. <laughs> Їх різні є види. Мені найбільше подобаються бантики, але, знаєте, ми купляли бантики-бантики, трошки вони надоїли, то я тепер взяла різних видів. Це є що? Витки. Секунду. Я напередодні набрала ще ось такі пера, мабуть. Так, це пера, ще витки і ще взяла бантики. Але це було напередодні. <laughs> Крупа гречана. Подобається мені отакий формат запакований для тих, наприклад, хто важить і рахує калорії, теж зручно. Тут є вага, знаєте, орієнтовна і загалом зручно готувати. Так, наступна покупка. Дуже багато. <laughs> Це є крила курячі. Це є та товстіша частинка. Теж акційна ціна була якось по сто гривень за кілограм, орієнтовно по пів кілограма в одній пачці. Я їх взяла одна, дві, три, чотири. Взяла я аж чотири упаковки таких крил. Собі частину заморожу, частину замариную. До речі, мариную дуже просто. Даю соєвий соус, сушений часник і паприку. Не солю. Соєвий соус, він солоний і все. І класно, якщо лишити, наприклад, замаринувати сьогодні і лишити на приготування на завтра. Воно гарно промаринується. Одним словом, дуже мені смачно, можете спробувати. Бо колись я маринувала зовсім по-іншому. От, а зараз так. Продукт сирний. То не я взяла. <laughs> Відпираюся. То не я. Я була не сама на закупах. От, желейні цукерочки. Такі від своєї лінії, Кока-Кола. Як перевірити, чи свіжі желейні цукерки? Вони мають бути м'якими. Якщо вони вже такі, знаєте, трохи тверді, я б сказала, як дубові, значить це вже все. Ці м'ягенькі. Сметана «Президент», двадцять відсотків жирності. І на акції, а якщо карткою А Т Б, то ще більша знижка. От. Ви питали, чи я люблю пиво. Чесно вам скажу, я не фанат алкогольних напоїв, але ось таке пиво зараз є по дуже гарній знижці, по двадцять одній гривні, то я взяла. Хай буде. Хай буде. Так, ще томати і огірочки.
Так, томати і огірочок. Оп, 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 оп. А, падає. Падає. І огірочки. Буде салат огірок, помідор, будуть крила запечені з картоплею, я так думаю. Або що? Або з макароном. Поїхали далі. Мабуть, а, кавун. Коротше, купляла я в А Т Б кавун, він зараз по акції по п'ятнадцять шістдесят. Мені ніби нічого, а моїм домашнім не сподобався. Тому ми цього разу взяли е- на фурі. <laughs> Як це називається? Одним словом, на машині. Е- кавунчик. Е- він по двадцять п'ять. По двадцять п'ять гривень за кілограм. І ось цей вийшов сто сімдесят п'ять гривень. Напишіть, в яку ціну у вас кавуни. Пензлик купила в малярному магазині, такий будівельний, тридцять п'ять гривень. Я просила такий, щоб з нього не лізли ворсинки. І білу фарбу. Хочу дещо на балконі підмалювати, щоб було красиво. Наступна покупка. Це є з магазину Копійочка. Там такі от судочки зараз з акційною ціною двадцять дев'ять гривень, об'єм п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів. Тут така наліпка була. Вони як віддираються, залишаються сліди. Я скористалася лайфхаком, розігріла феном і зняла. Нормально. Крабик. <laughs> Я завжди хотіла такий крабик. Один купила, був дуже великий, важкий. Інший купила, діти мені поламали. Цього разу купила ось такий. Теж, ну щось не пам'ятаю, двадцять дев'ять, по-моєму, він теж як лоточок, судочок. двадцять дев'ять гривень коштував. Взагалі, там стільки в копієчці гарних крабиків, просто, просто. І крабики, і резиночки, і всяке-всяке. Єва. Магазин Єва. Були знижки. Ви бачили? Були знижки. Взяла собі ось такий спрей антижир. Користуюсь ним десь там локально, може на якійсь такій поверхні, знаєте, на кухні. Він не є такий агресивний, але діючий. А ось цей засіб дуже агресивний. Я так собі придумала його назвати агресивно, одним словом, він є дуже дієвий. Я його використовую для духовки, там, де такий запечений бруд, одним словом, він супер класний, але треба бути дуже обережним. Завжди наголошую, де попало, його не пшикайте, бо він може роз'їсти поверхню. Так, акуратненько, якщо ви надумаєтесь таким користуватися. Такі покупочки. Одна берете, друга за півціни. Це є для моєї Єлизаветки. Вчимо кольори, хто де живе. Ну, щось таке. Знаєте, ми багато маємо всякого розвиваючого, бавимося і вже трошки хочеться щось, щось нове. В Аврору багато всього цікавого завезли, нового, дитячих розвиваючих штук. Ну, почекаю, може буде акція. Мило Палмолів. Одне купляєте, друге за півціни. Це є зараз акція на вихідні по По сімнадцяте серпня включно в Єві на все мило. Тверде, рідке, окрім дитячого. Я собі взяла, воно подобається мені на запах, воно є кожне в окремій упаковці, теж буде зручно десь щось замилити, я думаю, пригодиться. От. І що? <laughs> Набрала товарів на кешбек, нарахувався кешбек, думаю, так що ж, в Єві куплю і жуйки, спишу трошки кешбеку. Ціна, до речі, така сама, як в інших магазинах. От, от такі от покупки. Пишіть, що купляєте ви, де, які магазини ваші улюблені, до речі, дуже цікаво почитати. Хтось мене питав за годинник. Це є Мі, Mi Band дев'ять. Якщо я уточню, якщо неправильно, то я вам тут напишу правильну назву. Він недорогий, але мені, знаєте, що дуже подобається? Що він легко конектиться до телефона, дуже довго тримає заряд, заряд батареї. Я перший раз зарядила, носила, а потім <laughs> прийшлося заряджати. Я така, де, де, де моє зарядне? То вже тепер, знаєте, кладу таке місце, що я там раз в місяць його заряджу. Він і кроки рахує, і пульс вимірює, і дзвінки транслює. Єдине, що я б ще хотіла, щоб він мав, щоб можна було відповісти. Тобто підняти і сказати, то в нього такого нема. Бо це є все-таки фітнес-браслет, а не смарт-годинник. Так, що ще? Ще щось хотіла вам сказати, вже все забула. От, добре, на цьому буду закінчувати. Такі були покупки, зараз ще вам великим планом покажу. Та й таке. Все. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі!